У ніч на двадцять восьме січня вперше за всю зиму в Ізмаїлі випав сніг. Для нашого теплого регіону сніг – це справді рідкість, тому ізмаїльчани буквально ловили момент. У соцмережах одразу почали з'являтися світлини засніжених вулиць, парків та скверів. Особливо зраділи снігу діти та школярі.
Очень рад снегу. В эти снежные дни я успел построить три снеговика. Вот, так что было очень весело. Кидался снежками.
Встретили наших друзей, мы пошли гулять, кататься на горках, кидаться снежками. Вообще мы погуляли очень хорошо, потому что первые дни был снег просто шикарный. Сейчас он, конечно, перемерз, уже начал таять, и снежки уже не лепятся. Немного плохо, вот, но вообще все супер. Было как раз не холодно, была погода слегка ветреная, можно было не заматываться в несколько слоев.
Я давно ждала снега, потому что на Новый год он не пошел, поэтому сейчас начали праздновать Рождество дважды. Мы играли в снежки, на санках катались, обваляли весь снег в Измаиле. Все рады. Вот все, что нужно для счастья детям, это снег и вкусняшки.
Всем желаем, чтобы также проводили свои выходные. А то снег вон уже тает, а мы так и не успели им насладиться по полной.
Одним сніг приніс радість, а іншим – клопоти. Через налипання снігу в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі були пошкоджені лінії електропередач. Щоправда, аварійні служби одразу почали працювати над ліквідацією наслідків, тому на вихідних в місті та районі діяли екстрені відключення. Складна ситуація спостерігалася на дорогах міського та міжнародного значення через зниження температури повітря та ожеледицю. До того ж, на трасі М п'ятнадцять Одеса-Рені перед в'їздом в Ізмаїл утворилися затори з фур.
На деяких окремих ділянках траси М п'ятнадцять утворилися багатокілометрові затори. Це пов'язано з тим, що дуже було багато неправильно припаркованих великовагових транспортних засобів, або деякі водії робили там безпричинні або зупинки, які не були досить екстреними, і це додавало клопоту екіпажам патрульної поліції, які змушені були шукати даних водіїв і пояснювати їм, що треба зупинятися згідно правил дорожнього руху, аби не створювати затори.
У зв'язку з цим з тринадцятої години двадцять восьмого січня і до тринадцятої години двадцять дев'ятого січня рух для вантажівок на трасі М п'ятнадцять було перекрито, а для регулювання дорожнього руху були направлені декілька екіпажів патрульної поліції.
Зазвичай на автодорозі М п'ятнадцять патрулює один автоекіпаж. Було прийнято рішення керівним складом направити ще додатковий екіпаж з особового складу. Крім того, виїжджав і керівний склад. Здійснювалося регулювання як легкового транспорту, так і великого габаритного транспорту. Це пов'язано з тим, що у нас в селі Саф'яни розташована Великий паркувальний майданчик для великовагових фур. Водії великовагових фур не місцеві, і досить було, скажімо так, складно їх і паркувати, і регулювати дорожній рух.
Наразі дороги міста та району проїзні. Комунальники після вихідних продовжують розчищати тротуари та посипати їх піском.
В місті ситуація, скажімо так, більш сприятлива, тобто всі центральні дороги були розчищені, і вони чистилися і вночі, коли був снігопад з двадцять сьомого, ну, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте. Можливо, десь якийсь приватний сектор, там є, в принципі, складнощі, але так, центральні магістралі міста розчищені, тобто дістатися до лікарні, до базару, до, скажімо так, основних підприємств і закладів, установ міста, проблем немає в цьому.
Загалом, за інформацією синоптиків, в Ізмаїлі випало приблизно дванадцять сантиметрів снігу. Однак розслаблятися поки що зарано. Через мінусову температуру вночі на дорогах утворюється ожеледиця. Тому патрульна поліція закликає водіїв бути уважними, а пішоходів просить дотримуватися правил дорожнього руху, носити світлоповертальні елементи та не вибігати різко на неосвітлену дорогу.
На жаль, за останні три дні у нас є трагічний випадок на дорогах Кілійського району. тридцятитрирічний мешканець, водій не впорався з керуванням, і що призвело до загибелі його пасажирки, шістдесятитрирічної жінки. А інших таких трагічних випадків, на щастя, не зафіксовано. Я думаю, якщо наші водії будуть дотримуватися правил дорожнього руху, рекомендації патрульної поліції, рекомендації Державної служби з надзвичайних ситуацій, то у нас трагічних випадків не буде.
Завтра, тридцять першого січня, за прогнозами синоптиків, знову очікується сніг. Тож будьте уважні на дорогах, бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.